Вже дев'ять місяців вона живе у двох реальностях. В одній вона журналістка Суспільного, в іншій – військова волонтерка. Між зйомками збирає амуніцію, ліки, купує автівки, відвозить усе це на нулі. Дорогою назад евакуює цивільних і поранених бійців. За свою роботу отримала почесний нагрудний знак за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Сьогодні моя співрозмовниця Вікторія Хамаза. Вік, розкажи про свій емоційний стан двадцять четвертого лютого і коли вдалося себе опанувати і почати волонтерити. Як це відбувалося?
Я провела ефіри з волонтерами, вони сказали про свої потреби, але на той момент ще приміщення не всіх було. Я кажу, давайте я в себе в квартирі зберу, ну не проблема. Кинула кліч, і люди почали відгукуватися. І в мене просто ну, з трьохкімнатної квартири навіть проходи були засипані всі. Ми спали в коридорі між кімнатами, фасували, відвозили. Ну, от таке, і люди йшли, от реально навіть в два-три часа ночі люди телефонували.
Як це все потім розросталося, куди ви переїхали?
От обсяги були наскільки великі, що квартири не вистачало. Я почала, <laughs> дякуючи Суспільному, приміщення двоповерхове в... мені дозволили там збирати. І це було наскільки зворушливо, якраз е, тоді було е, ну, найзапекліші протистояння в Харкові. І ми для Харкова збирали величезну поставку, і в нас просто два поверхи, ну, були отак два коридори провізією е, занесені. І тоді весь канал, абсолютно весь телеканал на двох поверхах стояв, фасував, пакував, виносив. Це наскільки єднання було, я пам'ятаю, ну, страшно було того, що ті тривоги ще вони не так сприймалися, як зараз. Але ну, дуже зворушливо. Всі як один організм.
Перший напрямок, у якому о, ти поїхала, куди він був і чому вирішила поїхати сама?
Тоді це було Київщина, тоді звільняли Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянку. Чітко пам'ятаю, ну, цей жах, коли на вулиці е, люди, люди знесилені, люди, тварини, е, ну, практично з, з, з одних ємкостей п'ють воду, хліб, руками всі брудні, е, всі плачуть, ті сміються. Ну, це був шалений трупний запах, просто нереально того, що дуже багато... Ну, люди мертві е, лежали скрізь, були свіжі трупи, були люди, які вже просто повздималися, почорніли. І тут же ж поряд, тут живі люди їдять все того, що виходили на вулицю, це хто не боявся. Дуже багато людей боялися, ми заїжджали в села, і села там, ну, надзвичайно над ними знущались. Так хлопці не могли навіть з бусів виходити, того що, ну, просто ну, шалений опір був, не сприймали нічого. Я тоді, пам'ятаю, виходила, піднімала руки, казала, що ми волонтери, ми привезли там медицину, їжу, і ну, тоді йшли на контакт, наскільки була сумна така ситуація. Я пам'ятаю, що також діти голодні, ну, чорні, засмальцьовані, з підвалів, і ми привезли тоді їжу, і вони так оточили, і от розповідають історію. Я кажу, а вас тут багато, все, вони, ну, у нас було скільки-то, скільки-то лишилося, скільки-то, скільки-то. Там у нас ще там Сережа, здає, ну, я не пам'ятаю, чи Сережа, чи Максим хлопчика звали.
Ми до нього спочатку ходили, а потім він почав, ну, ходили гратися, а потім він почав неприємно пахнути, і ми перестали. Я спочатку не зрозуміла, про що вони. І я пройшлася і дивлюсь, справді, ну, тіло дитини, воно просто замотане в звичайну простинь, лежить на траві, ну, чи край дороги воно лежало. І, і така ситуація там була практично скрізь. Ну, вулиці були встелені.
А перший досвід поїздок на нулі, коли він був? Куди їздила, в якому напрямку?
Це був квітень, це був схід уже. Схід, і у нас перший такий виїзд був досить небезпечний, ну, того, що тоді от реально був перший, перша простріляна дорога, перші обстріли. Було дуже страшно, того, що військові, пам'ятаю, нас ховали за якісь там автівки, бронні автівки, і воно все літало. І в, паралельно закидали провізію е, в, в машини хлопцям. І, ну, страшно було, чесно, перший раз дуже. Я їхала на другий раз, і я собі обіцяла, все, мабуть, це буде останній раз, того, що, ну, нам пощастило, що ми вижили. А вийшло, що, ну, ось так.
На кожен наступний раз, де ти для себе знаходиш мотивацію, щоб поїхати? Бо я так розумію, страх нікуди не зникає.
А то був переломний момент. Опісля ти вже все це трошки інакше, ти, ти втягуєшся, стало більше поїздок, сформувалась команда, і двадцять чотири на сім ти вже з хлопцями, з бригадами на зв'язку. І, ну, в тебе інакше життя немає, того що ти знаєш, що там на тебе розраховують, там те, те, те треба, і в тебе навіть не виникає мож... ну, думки, що ти можеш не поїхати, не повезти, не зібрати. Ну, просто там питання часу.
Як там взагалі все відбувається? Ви ж їдете на кілька днів, де ви в цей час ночуєте, як ви харчуєтеся?
О, у нас бувають різні поїздки. Зараз ми десь на три-чотири дні їздимо, загалом їздили і по тижню, і по там, півтора тижні. Влітку було простіше, того що можна було покупатися десь у водоймі, там дорогою знайти все. Навіть були заправки, де нас вже знали і давали, в них там душові, виявляється, є, і давали нам купатися. А ось уже зараз, от, ну, ми спимо інколи, інколи на позиціях хлопців, це і в окопах бувало, бліндажі, розбомблені будівлі. Останні наші ночівлі були просто, от був буквально прильот в той будинок, і ми спали. У нас не було ні стіни, ні вікон, нічого. Але у нас були два радянські такі ліжка, як залізні, ми на них спальники кинули і спали. Дуже докучають миші. Миші – це просто катастрофа, того що ти лежиш в спальнику і ти чуєш, як по тобі або навколо тебе вони просто <laughs> ніби там гігантські. Вони не бояться людей і от, ну, до цього важко звикнути. А стосовно харчування, то Харчуємося жахливо, того що такий режим, все на ходу. І там наскільки йде викид цього адреналіну, що ти забуваєш і їсти, і пить, все. Ти, ти отаки постійно, ну, постійно в якійсь не те, що ейфорії, постійно в русі, і там згадуєш, ага, я їв вчора. Там, ну, ну, бувало реально такі дні, коли там ми по півтори доби могли не їсти, там воду пили і все. А бувало, що самі лишались без води, без нічого, того, що роздавали людям, в тому ж Бахмуті ще влітку вже були проблеми з водою. Я пам'ятаю, до нас просто підходили, і ми віддавали все, що було. Самим пить хотілося. Але ну, ми хоча б могли виїхати і далі взяти воду, а там бідова ситуація.
Ти кожен раз, кожну поїздку розумієш, що вона може стати останньою. Як це перший раз це усвідомлення прийшло і як воно зараз відбувається?
Е, перший раз було дуже страшно. І перший раз, якщо чесно, страшно не за себе, а за людей, які поряд, того що ти розумієш, в кожного є сім'я, там, ну, ну, майже у всіх там є дітки, ну, в, в, в команди. Але ми все це проговорюємо з командою. Виговорився, допомогло <laughs> далі, відпустив і поїхали.
А повертатися кожен раз з війни сюди, у Черкаси, наскільки це, оцей контраст сприймається? Звикаєш до нього, чи до цього звикнути неможливо?
На початку літа було дуже тяжко, дуже тяжко. Я не могла їздити в громадському транспорті, була панічна атака геть, ну, наскільки... От ми тільки повернулися, я пам'ятаю, на наступний день в мене мало бути день народження, і щось треба було купити. І от просто від такої шаленої кількості людей дуже страшно було. І от ми влітку, коли особливо, ну, от гарячі такі виїзди були, то перші два дні ми спілкувалися лише з командою. От дві доби ми на телефоні тримаємо одне одного, ми зустрічаємося, ми там разом обідаємо, ми там вечеряємо, але постійно йде підтримка. Зараз ми вже втягнулися, це вже не так сприймає. Так, контраст разючий. У нас тут абсолютно інше життя. У нас війна не відчувається взагалі. Але ти, ну, з цим миришся, тому що хлопці там стоять заради того, щоб ми, ну, в принципі, тут і жили нормально, щоб діти цього не так відчували. Ну, але ж, знову ж таки, це не привід забувати про війну.
Після того, як ти там побувала, приїжджаєш сюди, чи є якісь речі, які стали дратувати в людях, в, те, в тому, що тебе оточує? От просто, що, можливо, якась переоцінка відбулася, да? Ти чітко вже бачиш біле, чорне, все інше дратує. Що саме?
Насправді, от скільки всього, на що перестала зважати, і от зараз там відключення світла, води. А коли ти живеш дев'ять місяців фактично в такому режимі, там в ставках купаєшся або не купаєшся, серветки і там без світла звик в ліхтарики, батарейки, то ти думаєш, це така дрібниця, ну, насправді, в порівнянні з тим, що там, і з тим, що ти живий. Ти живий, ти, в тебе є куди повертатися, в тебе є дім, ти можеш обійняти тата, маму, дитину, чоловіка.
Розкажи за свою команду. Ти про неї так відгукуєшся, як за свою родину. Скільки це людей? Чи це ті люди, які були від самого початку? Чи цей склад змінюється?
Е, ну, фактично, е, Оля Косенко, Іра Цимбал і Сергій Дністрян, і Тимур Баштаєв. Вони від початку, от ми вже з весни почали працювати, і Аня Сенченко. Опісля Додалися вже хлопці-водії. Потім додався до нас Вітя Давидов, і, в принципі, ось наша команда і є.
Зараз ми у вашому штабі сидимо на коробках, довкола коробки. Що у них? У чому зараз найбільша потреба? Що приносять люди, що просять хлопці?
Люди зараз от нести стали не так інтенсивно, більше, мабуть, пожертв стало. Або ж несуть точечно, там запитують, що у нас є така сума, можемо закупити. Ми кажемо, що треба, треба теплі речі, треба медикаменти противозастудні, треба вузькопрофільні медикаменти, постійна потреба шкарпетки, термобілизна. Зараз теплий одяг просять, в госпіталі просять шльопки, просять спортивні штани, щоб зразу передягати хлопців, олімпійки якісь, тому що відбувається як? Одного виписують, він з себе знімає, його не встигають прати і одразу вдягають, ну, той, хто приїхав, того що, ну, там на них одяг розрізається або зривається, ну, по-всякому, а передіти. Ну, бувало таке, що хлопці там в госпіталях були просто в цих е, простині. Ну, взагалі не було в шипи, ну, босі в простині.
Як взагалі ті лікарні на нулях? Як вони взагалі працюють?
Е, лікарні обстрілюються.
Чи є там світло?
Е, генератори. Ну, от, е, крайній раз, як ми були на одній з гарячих позицій, е, був генератор і одна лампочка працювала. Лікарі от привозять в тому ж Бахмуті, привозять поранених, це ліхтарик налобний. Ну, просто е, важко зрозуміти, от там вузькопрофільні, ну, там хірурги все розуміють, наскільки це, це ювелірна робота врятувати хлопця, коли там в нього відірвана кінцівка, там судини, кров, кровотеча обільна, або ж там е, по, ну, важке поранення. І це все роблять просто от кілька фонариків, той з ліхтариком, все в таких умовах.
Що там тримає цих людей?
Віра в перемогу, віра в те, що, ну, це тимчасово, ну, ми відіб'ємо кожен сантиметр. Тільки так. В кожного є родина, в кожного є родина. Ну, буквально минулого разу ми приїжджали, і хлопчик-парамедик, якого ми завжди бачили, дивлюсь, стоїть його автівка, і він так завжди розповідав про свою родину, все. В нього замість дверей дерев'яна така, ну, прибита фанера. Я кажу, що був прильот? Він каже, туди потрапили. Каже, ну, мальчишка не вижив. А я кажу, ну, типу, той-то, той-то, так. Ну, загинув. Просто така була сильна вибухова хвиля, що, ну, машину там посікло, там, ну, двері замінили, а людини немає. Ось. Було таке, ми заїжджали тільки і на ротацію також медики їхали. Ще так от було щемко, того, що ми бачили, вони робили групове фото з лікарями без кордонів, ще там з, з американськими лікарями. І буквально там проходить тиждень, ми повертаємося і їх по полю збирали. Там дуже хороший хірург, бо там руку відірвало, дівчинка медик насмерть, дуже багато було. Їхали на ротацію додому, побачити рідних. Тобто, ну, Таке. Працюють в нереальних умовах, всі розуміють, що кожен день може стати останній, але знову ж таки всі знають, що на кону, і всі знають, заради чого це роблять.
Як ти живеш із цими картинками в голові?
Воно все блокується. Все блокується. Спочатку було дуже страшно, потім було якесь несприйняття, потім агресія. Зараз все, от коли починає накривати, ти ніби от така коробочка всередині, ти його така на потом, на потом, на потом. Зараз не час жаліти, зараз не час плакати. А от закінчиться війна, <laughs> і тоді ця коробочка, певно, відкриється. Ось, і будемо збирати мені на психологічну реабілітацію. <laughs> Ну, це ви вріжете. <laughs>
Дякую вам за вашу роботу. Дякую.
Спасибі величезне.